Земельна комісія виступила проти спробу дерибану чернігівської землі, на яку зазіхнули слуги. Тому слуга слуг Брижинський погрожує знову зупинити транспорт в місті. Так вони мстяться чернігівцям. Таке повідомлення зранку двадцять четвертого травня зробив в о міського голови Чернігова Олександр Ломако. Далі йдеться, що на сесію двадцять восьмого травня забудовники зі «Слуги народу» звернулися з добрим десятком питань щодо чернігівської землі. По частині з них у представників громади є суттєві зауваження. Провулок Коцюбинського Ірина Васильівна ледь стримує сльози. Забудовник хоче поруч будувати багатоповерхівку, а їй перегородять прохід.
Три года назад я продала тут свой сгоревший участок, и вот я купила. Думала, доживу до старости, понимаете? А здесь, пожалуйста, давайте.
Її сусід Микола Іванович показує, як за планом має проходити паркан забудови. Йому геть перекриють шлях. Каже, далі хоч літай. А тому він пішов до міськради і написав заяву.
Паркан повинен стоять вот туда. Вот, все. Вы если смотрели по плану. Вот оно, участок выделяется и закрывается. Хоть летай там. Невозможно выйти. И мы не против строительства и прочее, но оставьте нам выезд. Вот есть дорога, оставьте нам выезд, и все будет в порядке.
Земельна комісія депутатів виїздила на місце і питання зняли з розгляду на її засіданні двадцять третього травня.
Я не хочу так, щоб моїми руками е, робили якісь злочинні дії. Я не хочу. Я не для того йшов в міську раду, щоб це робити, розумієте? О, якщо е, з людиною е, погодять, якщо і там домовляться з людиною, ну, з цими власниками, які живуть по сусідству, е, пояс-, пояснять, як вони будуть виїжджати, заходити в себе до будинку, до своїх помешкань, та хай бере, взагалі не, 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 нема ніяких питань. Але ж коли є скарга, але коли е, скаржаться люди, і ми е, нашими руками робимо е, ну, такий, скажу, що безпреділ, так, ну, я не готовий за це голосувати.
Це одне з тих земельних питань, про які йдеться в повідомленні Ломако. Змінити цільове призначення землі на багатоквартирну забудову хоче ТОВ, згідно з реєстрами, власницею якого є Черненок Марина Едуардівна. Жінка з таким прізвищем, ім'ям по батькові, зазначена як дружина в декларації про доходи депутата міської ради від партії «Слуга народу» Максима Черненка. Він же є радником начальника ем ве а Дмитра Брижинського. Коли в Чернігові зупинилися автобуси громадського транспорту, справжньою причиною непідписання платіжних доручень Брижинським у міськраді називали земельне питання під гаражами на Небаби.
Воно виносилось на сесію в лютому місяці. Е, те ж саме був борг, е, ми його зняли, воно виноситься е, знову на травневу сесію, і ми прийняли депутатами рішення одноголосно зняти ці питання.
Теж до того моменту, коли людина не розрахується.
Сума боргу близько двохсот тисяч гривень. Коли це питання депутати зняли з розгляду через борги, начальник М В А затвердив рішення своїм розпорядженням. А далі намагався зареєструвати правочин у ЦНАПі, де йому відмовили з посиланням на роз'яснення Мін'юсту, де йдеться, що М В А може вчиняти такі дії тільки у разі, якщо Верховна Рада наділила її повноваженнями місцевого самоврядування, чого в Чернігові не відбулося. І Брижинський, і його радник Чернинок тоді повідомили, що питання гаражів транспорту не стосується. Обоє ж не вбачають і конфлікту інтересів у такому розпорядженні військової адміністрації по землі на Небаби.
Нема ніякого. Нема ніякого. Ніякого кон- е, конфлікту інтересів у мене нема ні з ким на цій посаді.
А ось ще одне зняте питання. Декілька ділянок в садівничому товаристві Наїськова. Його зняли, бо інші власники товариства проти.
У нас були загальні збори всіх членів товариства. На них був присутній е, Максим Петрович Чернинок, е, в принципі, який, я так розумію, являється кінцевим власником цих ділянок, але на сьогоднішній момент жодних документів підтверджуючих у товаристві немає. Тобто він їх не надав, відповідно, вступ в члени садового садівничого товариства не відбувся. Зате відбулись збори, на яких було запропоновано відмовитися всім членам товариства від колективної власності на землі, з подальшим, я так розумію, виведенням їх із складу садівничого товариства, зміни цільового призначення цих земель. Ну, але всі члени товариства були проти цього.
Керівник садівничого товариства з подивом дізнався, що є проєкт рішення про зміну цільового призначення з індивідуального господарства на підбагатоквартирну забудову. Земельна комісія двадцять третього травня зняла з розгляду і це питання. Вже надвечір в соцмережах начальника М В А Брижинського з'явилися пости про громадський транспорт міста, зазначають в муніципалітеті. В одному з них він знову погрожує зупинити громадський транспорт в місті. Брижинський вимагає займіться своїми прямими обов'язками – захистом землі Чернігова, а не спробами нашу землю роздерибанити. Міськрада діятиме в рамках закону, ви вже побачили, що ваші ультиматуми не працюють. Припиніть намагатися тримати місто в заручниках. Землі Чернігівської громади ані вам, ані слугам ні метра не буде. Оркам не віддали, а вам тим більше, написав Олександр Ломако зранку двадцять четвертого травня. Нагадаємо, сесія міської ради має відбутися двадцять восьмого травня.